Він порівнює будівлі з жінками та вірить у захисну силу знаків. Їх етнолог Андрій Темченко досліджує вже не перший рік. Показує непримітний на перший погляд будинок по Хрещатику та на ньому з обох боків літери.
Там вирізблена літера Ж. От вона вирізблена на вуглі, вона вирізблена якраз на вуглі, який припадає на схід сонця. Тобто там розташовується ікона, це так званий красний кут. Да? В красному куті розташовувались ікони, там молились люди на схід сонця. Це такий невеличкий домашній вівтар.
Із давніх давен, каже етнолог, літера «Ж» символізувала життя. Головні слова наших пращурів – жінка, життя, жито – починалися саме з неї. Подібні написи на будинку оберігали його господарів від нечистої сили та поганої енергетики. Та захисні елементи на черкаських будівлях не лише автентичні, а й подекуди запозичені в Європі. Приміром, декор Черкаської музичної школи номер два як собору Паризької Богоматері.
Такі напівколони, стріли, які, які поражають негативну силу, нечисту силу, вони зустрічаються в декорах середньовічних храмів Європи.
Сакральних знаків на черкаських будівлях було чимало, та час невблаганний. Через недогляд унікальний прадавній знак на ось цій будівлі тепер можна побачити хіба що на світлині. Така доля за кілька десятків років спіткає й інші, як нічого не робити, із жалем констатують дослідники. А шукати цінність у декорі нинішнього часу – марна справа, каже історик Сергій Шамара. Бо за останні два століття докорінно змінився світогляд українців.
Якщо раніше в сиву давнину люди вкладали туди якийсь сакральний смисл, то зараз це не більше, ніж якась естетика, елемент декору. І це можна бачити по навіть тих, хто зараз розбудовується, якщо це якісь палаци, то люди навряд чи знають смисл тих знаків, які вони розташовують на будівлях.
Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.